Такий овоч, як картопля, користується великою популярністю в наших широтах, існує безліч сортів, які відрізняються кольором, смаком, термінами дозрівання. Особливої уваги заслуговує сорт картоплі скарб на фото, так як його опис обіцяє стабільні великі врожаї в будь-яких кліматичних умовах Україні. Опис сорту скарб і фото бульб і кущів. Словом скарб в українській та білоруській мовах називають майно скарб, багатство, скарб. Сорт скарб багато в чому відповідає цим поняттям, він характеризується стабільною врожайністю в будь-яке літо, дивовижною лежкістю і стійкістю до різних гнилей, а на розрізі він яскраво жовтий. Картопля виведена білоруськими селекціонерами в 2002 році. Вчені овочівники і городники відразу оцінили сорт як дуже перспективний для вирощування на присадибних ділянках. Сортові характеристики скарб. Золота середина. Серед картопляних сортів. Шкірка має золотистий відтінок, м'якоть. Жовта, все в цій рослині середнього розміру. Темно-зелене листя, білі квіти. Сам кущ сорт середньостиглий, від сходів до технічної стиглості проходить 80-90 днів, вміст крохмалю в бульбах 12-17. Розсипається, але тільки при тривалому варінні, інші показники вище всяких похвал. Так, врожайність скарбу 10-14 бульб з одного куща. Вага кожного 150-250 з однієї сотки родючої землі при гарному догляді можна зібрати 500 картоплі. Бульби цього сорту дуже рівні, гладкі, овальні, очки дрібні, рівномірно розподілені по поверхні. Мити і чистити картоплю легко і просто. Є у скарбу одна унікальна особливість – розтягнутий період спокою, тому лежкість у нього чудова. Бульби не в'януть, зберігають хороший смак до наступної осені. Але є в цьому і мінус: насіння кидати в лунку, тільки що діставши з льоху, не можна, потрібно дати їм хоча б 2-3 тижні полежати в теплі. Про смак скарбу городники сперечаються, оцінюють по-різному, фахівці кажуть, смак задовільний і хороший. Опис сорту скарб, переваги і недоліки, таблиця преимущества, недостатки, висока врожайність, боїться весняного перезволоження, відмінна лежкість, обов'язково попереднє пророщування, невисокі кущі і великі бульби, сходи нерівномірні, зацвітання недружне, стійкість до хвороб, чорна ніжка, мокра гниль, ризоктоніоз нематода, можливі захворювання, фітофтороз, парша, скручування листя, посадка і догляд. Для отримання хорошого врожаю необхідно дотримуватися термінів посадки і забезпечувати правильний догляд за рослиною. Вибір місця. Найбільші врожаї скарб дає на піщаних і супіщаних ґрунтах. Сорт не терпить весняного застою води, тому його не можна вирощувати в низинах, а також на важких глинистих ґрунтах. Насіннєвий матеріал буде витрачений даремно. Крім того, під картоплю потрібно виділити сонячну ділянку, захищений від холодних північних і східних вітрів, наприклад, чагарником або лісосмугою.
Ділянка повинна бути рівним або з невеликим ухилом на південь і південний захід. Підготовка ґрунту. Картопляне поле починають готувати з осені. Скарб любить повітропроникну ґрунт, тому ґрунт перекопують на багнет лопати з перевертанням пласта. Перед цим на кожен квадратний метр рівномірно розсипають 5-10 гною або перегною і один стакан деревної золи. Якщо немає можливості купити багато органіки, то з метою економії її вносять навесні в лунки жменю перегною і ложку золи на одну рослину. Навесні, як тільки земля підсохне, ділянку потрібно розпушити граблями. Відео «Сучасний погляд на осінню підготовку ґрунту». Підготовка насіннєвих бульб. Через тривалий період спокою бульби картоплі скарб потрібно переносити з льоху в тепло раніше інших сортів за 3-4 тижні до посадки. На насіння ще восени з найбільш врожайних кущів відбирають дрібні і середні картоплини, які можна садити цілком. Розрізати великі небажано, сильно сповільнюється поява паростків. Кожну картоплину оглядають з ознаками парші, фітофторозу, гнилі, вибраковують. Решта насіння для профілактики обробляють препаратами Хом 4,0 на 10 води, Престиж. Розводять водою 1, 2,0, мідний купорос 1 ч. На відро води, насіннєві бульби розкладають в 1-2 шари в ящики, кошики. Розсипають на підлозі, приміщення повинно бути світлим, температура в межах 1,8, 25. Раз на тиждень картоплю перевертають іншим боком і оприскують чистою водою, щоб бульби не в'яли. Відео «Підготовка насіннєвого матеріалу, схема і час посадки». Приступати до посадки скарбу можна всередині травня, коли ґрунт прогріється до 1,5. На торф'яних ґрунтах, які погано тримають вологу, насіння закладають глибше 1,0-15 см, на глинистих. За тиждень готують борозни висотою 25-30 см і садять картоплю в них. На глибину 6-8 см на піщаних землях висаджують на рівне місце без гряд і борозен на глибину 80 см, відстань між лунками 22-25 см для середніх бульб і 20 см для дрібних, ширина міжрядь 60-80 см. Якщо з'явилися сходи, але вранці ще бувають заморозки, то проклюнулися паростки підгортають, засипають повністю землею. Така допомога піде на користь ще й тому, що у рослини утворюються додаткові корені, урожай буде багатшим, полив і підгортання. Скарб стійкий до весняної посухи, погано переносить перезволоження, до того ж відразу після посадки в землі ще достатній запас талих вод, з цих причин молоді сходи поливати не потрібно. Перший час догляд полягає в прополюванні і розпушуванні міжрядь після дощів, як тільки кущі виростуть до 10-15 см, проводять перше підгортання, засинаючи ґрунтом з міжрядь до самих верхівок.
Коли бадилля збільшиться ще на 10 см висоту, підгортають вдруге. Якщо кущі підросли на наступні 10-15 см і бадилля в міжряддях ще не зімкнулася, можна підгребти землю і в третій раз. Підгортання проводять після дощу або поливу. Засипати стебла сухою гарячою землею значить нашкодити рослині, знизити його врожайність у посуху. Без можливості полити розпушують верхній шар ґрунту, щоб запобігти утворенню глибоких тріщин, через які вийде остання волога. Відео: розпушування і підгортання картоплі мотокультиватором. Картопля максимально вимогливий до води в період цвітіння і після нього, коли наливаються бульби. Норми поливу картоплі таблиця. Термін полива в фазі бутонізації відразу після цвітіння. За 14 днів до збору врожаю норма поливу на один куст 2, 3 літра 3, 4 літра 3, 4 літри. Картоплю поливають в борозну за допомогою шланга або відрами. Дощувати картоплю скарб не рекомендується, оскільки підвищена вологість – це сприятливе середовище для розвитку грибкових захворювань. Після кожного поливу борозни потрібно розпушити, бажано замульчувати соломою або скошеною травою. Підживлення картоплі, кореневі підгодівлі картоплі поєднують з поливами, тому вносити їх доцільно в період бутонізації і після цвітіння. А на початку літа, якщо сходи погано ростуть, повільно набирають зелену масу, можна провести позакореневе підживлення сечовиною. Терміни і норми внесення добрив під картоплю. Таблиця терміни внесення, чим і як удобрювати молоді 1-0, 15 см заввишки слабо розвиваються куст 5-0, сечовини на 10 води, оприскати розчином всю надземну частину, витрата, відро на 100 2 фаза бутонізації 3, ложки золи і 1 ложка сульфату калію на 10 води, розмішати і полити 0,5 л під кущ після цвітіння 2 стл. Суперфосфату і 1 стл. Сірчанокислого калію розчинити в 10 води, витрата 1 л під кущ. Позакореневу підживлення проводять ввечері, щоб розчин не висох під сонцем, а вбрався. Суперфосфат для кореневих підгодівлі дуже погано розчиняється, тому його спочатку кип'ятять 30 хвилин в невеликій кількості води, а потім доводять до потрібного обсягу. Хвороби картоплі скарб таблиця, хвороба симптоми, профілактика і способи лечення. Фітофтороз листя і стебла покриваються темними плямами, з часом вся надземна частина чорніє і засихає, на бульбах бурі, шорсткі плями проростають всередину. Картопля стає непридатним в їжу, хвороба активно поширюється в дощову і теплу погоду або при штучному дощуванні, дотримуватися сівозміну, не вирощувати картоплю багато років на одному місці. В умовах зимового зберігання грибок на бульбах може себе ніяк не проявляти, але потрапивши в тепло, заражена картопля починає чорніти, тому насіння потрібно оглядати двічі – перед пророщуванням і перед посадкою. Якщо посадка ведеться на тому ж полі, де в минулому році картопля хворів фітофторозом, то не чекаючи появи ознак захворювання, Слід оприскати молоді кущі 1-0-15 см розчином мідного купоросу 1 стл на 10 води, повторити через 7-10 днів. Фунгіциди для профілактики і лікування. Агібапіка 5-0 на 10 води, оксихлорид міді 4-0 на 10 л, ридоміл 2-5 на 10 л. Для профілактики обробляють перший раз в період бутонізації, для лікування при перших ознаках. Повторювати кожні 7-10 днів, остання обробка за 20 днів до збору врожаю. Восени з поля прибирають всі залишки, дрібні бульби, бадилля і спалюють парші. Хвороба проявляється на бульбах у вигляді виразок, які збільшуються і можуть покривати всю поверхню. Видимих змін м'якоті немає, але її смак погіршується, знижується вміст крохмалю. Заражена картопля при зимовому зберіганні уражається сухою і мокрою гнилями. Дотримуватися сівозміни, вирощувати і заорювати сидерати, гірчицю, конюшина, вику, люпин, використовувати кислі добрива, наприклад, сульфат амонію 6,00 на сотку, вибраковувати заражені насіннєві бульби, інші обробити перед посадкою препаратом Максим 4 на 10 к бульб. У період зростання кущів обробити препаратом Фіто плюс 1 пакет на 3 води. У фазі бутонізації оприскати стимулятором росту циркон, який пригнічує розвиток парші 1-3 крапель на 10 води, скручування листя, нижні листки скручуються, стають жорсткими, верхні деформуються. Рослина виглядає пригнобленим, на розрізі бульби видно сітчастий некроз, насіння довго проростає, паростки тонкі, урожайність падає до 5-0, вірус поширюється попелиць. Дотримуватися сівозміни, боротися з переносниками-шкідниками, забезпечити картоплі хороший догляд, створити умови, які любить саме скарб, тривале пророщування, пухкий ґрунт, не перезволожувати навесні. Біологічні та хімічні методи боротьби з вірусними захворюваннями неефективні, хворі кущі викопати і прибрати з ділянки. Фотогалерея, хвороби картоплі скарб. Фітофтороз вражає всі частини рослини, на бульбах плями проростають всередину. Парша. Бульба покритий чорними або коричневими розростаються виразками. Вірус скручування листя проявляється в нижній частині куща. Рослина виглядає пригнобленим, шкідники картоплі таблиця, вредитель описання, способи боротьби. Дрібні комахи зеленого або чорного кольору селяться великими колоніями на зворотному боці листя. За літо народжується 5-15 поколінь, представники одного з поколінь крилаті. Вони перелітають з заражених на здорові кущі. Великої видимої шкоди картоплі вони не завдають, проте зі слиною переносять віруси, завдають шкоди насінництву, заважають виростити здоровий посадковий матеріал. Чи не вирощувати картоплю поруч з культурами, що привертають тлю, слива, липа, калина, космея, настурція, мальва. На картопляному полі і навколо виполювати бур'яни, залучити на поле сонечок, посадивши поруч кріп, коріандр, пижмо, Ромашку, проводити боротьбу з мурахами, які розносять тлю по рослинах, обробити кущі препаратами Рогор 7,5, 90 на 10 л води, Акарін 6 на 10 л, Децис 0,4 на 5 л. Павутинний кліщ, всеїдний мікроскопічний шкідник селиться на зворотному боці листя, харчується соком рослини, оплітає місце проживання павутинкою, у картоплі порушується процес фотосинтезу, падає врожайність. Обробити одним з препаратів: колоїдна сірка 1, фитоверм 0,1, карбофос 0,02, колорадський жук. Жук забарвлений в помаранчевий і чорний кольори, личинки яскраво помаранчеві. Шкідники дуже швидко з'їдають все листя, залишаючи прожилки і стовбури. Якщо не вжити заходів, можна залишитися без врожаю. Комахи відрізняються високою стійкістю до отрут, виробляють до них імунітет. Самки часто зимують заплідненими і починають відкладати яйця навесні. Відразу після відтавання ґрунту і пробудження не потрібно чекати перших ознак поразки. Якщо в минулому році на вашій ділянці або у сусідів були колорадські жуки, то і в цьому велика ймовірність їх появи. Як тільки кущі картоплі трохи підростуть, потрібно їх обробити препаратами, які затримуються в листі на 7-10 днів, наприклад, Актарою 1 на 8 л води, Колорадо 1 на 5 л і ін. Зазвичай 2-3 обробок буває досить. За спостереженнями багатьох городників, жук не селиться на картоплі, вирощеному під соломою або з мульчуванням міжрядь соломою. Шар мульчі повинен бути близько 40 см. Можна збирати личинки і жуків вручну, але метод неефективний. Шкідник 2-3 рази за літо відкладає яйця. Вони знаходяться на зворотному боці листа. Заглянути під кожен листочок і прибрати абсолютно всі кладки вручну неможливо. Поки прибираються видимі жуки, з яєць народжуються личинки. І все потрібно починати за новою дротяник. Личинки великого 3 см чорного жука щокуна прогризають бульби картоплі, живуть в них і харчуються м'якоттю. Шкідник має жорстке тіло довжиною 1,4 см. Пошкоджена картопля погано зберігається, травмована м'якоть уражається гнилями. При посадці насипати в кожну лунку жменю цибулиння або сухої гірчиці. Можна змішати з пекучим перцем, посіяти по картопляному полю сидерати, що відлякують дротяники, гірчицю білу, горох, фацелію, виполювати навколо ділянки багаторічні бур'яни, шкідники зимують в їх коренях. Восени прибрати з поля бадилля і всі дрібні картоплини перед посадкою насіннєві бульби обробити препаратом Табу 8 на 1 води. З настанням холодів і перших заморозків перекопати ділянку з перевертанням пласта. Личинки виявляться зовні і вимерзнуть. Капустянка. Буро-чорнериє комаха розміром 5-8 см будує нори під землею.
При цьому перегризає коріння картоплі і виїдає тунелі в бульбах. Особливо добре шкідник себе почуває біля річок, в місцях близького залягання ґрунтових вод. У вологому ґрунті свіжий гній приваблює медведок, як валеріана котів, тому не можна їм удобрювати картопляне поле, краще з цього добрива робити пастки, по два невеликі кубки на один сотку. Кожні 2-3 тижні потрібно вибирати з них шкідників і їх яйця, у нори налити чайну ложку рослинної олії і заповнити водою. Іноді потрібно до 10 на одну нору. Капустянка або задихнеться, або вибереться назовні, залишається зловити і знищити. Посадити по периметру поля чорнобривці. Також капустянка не любить запах тухлої риби, цибулиння, часнику. Навесні при посадці закопати між лунками в борозенки глибиною 3-4 см гранули препаратів, грізлі, медветокс, грім. Фотогалерея, шкідники картоплі. Переносники вірусів попелиця селиться колоніями. Павутинні кліщі затягують павутинкою зворотну сторону листа, висмоктують з рослин соки. Колорадські жуки і їх личинки з'їдають листя і молоді верхівки, залишаючи лише прожилки і стебла. Дротяники отримали назву за жорстке тіло. Живуть всередині бульб картоплі. Велике риє комаха капустянка будує нори, з'їдаючи бульби, що трапляються на шляху збирання врожаю. Картопля скарб готова до збирання через 80-90 днів після появи сходів. До цього часу бадилля починає жовтіти і лягати, а якщо викопати картоплину і потерти пальцем її поверхню, то шкірка не відстає, значить, прийшла пора збирати урожай. Для цього вибирають суху погоду. З землі потрібно прибрати не тільки великі і красиві картоплини, але і всі інші дрібні, криві, хворі, механічно пошкоджені, гнилі бульби, які йдуть на зберігання, потрібно 1-2 години потримати під відкритим небом, а потім перенести під навіс або в сарай на один тиждень. Цей період називається санітарним, хвороби ще можуть себе проявити, після цього оглядають ще раз все бульби. В льох відправляють тільки цілі і здорові. Пошкоджені під час копки лопатою або вилами потрібно використовувати відразу. Дрібні і кострубаті картоплини переробляють в крохмаль або віддають на корм худобі. У процесі приготування скарб довго не розварюється і не чорніє, тому підходить для приготування салатів, супів, чіпсів, дерунів. Опис сорту картоплі скарб у відгуках городників на сході і ближче до степу скарб, наприклад, у мене, не показував тих результатів, які даються білоруськими селекціонерами. Можливо, це у мене не елітний матеріал, але при всіх однакових умовах вирощування він поступався по врожайності і голландським, і німецьким сортам тих же репродукцій, ґрунт, кажучи обивательським мовою, середненький чорнозем картофанич.
В садіба Цомйо Форюм Шофтреат 11371. Сорт скарб я вирощував 4 роки, сорт салатний, але при тривалому варінні стає розсипчастим. Відмітна особливість цього сорту – це дивовижна лежкість, аналоги зі зберігання знайти важко. Коропець. В садіба Цомйо Форюм Шофтреат 11371. Скарб дуже добре зберігається, цього року доїдали аж у вересні, вона вся сильна була. І перший раз з 25 років жодного разу не копали молоду картоплю і примусово роздавали залишки торішнього врожаю. Лале 1 1 хтс. Форюмгою серію Треац 1489998, ПАГ 66 виписувала скарб, 2 роки зростає, подобається, але у мене і крім нього є ще чудові сорти, так що я його не обожнюю. Скажу тільки, що в пюре чудовий і смажений смачний, але чомусь бере в себе багато масла, велика урожайна картопля, ліліпуточка хтс. Форюмгою серію Треац 148998, ПАБі 66 взяв у фермерів спробувати на смак скарб, тому що люблю сорти жовті, і не просто жовті, а пожовтіші. Як Адретта була, скарб за смаком нам дуже сподобався практично так само, як і Адретта, будемо заводити Асеменич. Форюмгою серію Треац 148998, ПАБі 66 скарб несмачний. Він у мене є, лосунак краще, але він середньопізній, і втомлюєшся боротися з фітофторозом. ДЕТ 65 ХТП. Дача в Тврюлофі версіон індекс 43556250 ХН з білоруських сортів у мене скарб дуже добре росте. Стабільний урожай в будь-яке літо, неюний натураліст ХТП. Дача в Тврюлофі версіон індекс 43556250 ХН скарб цікавий для любителів жовтої картоплі. Однак бульби розсипаються тільки при тривалому варінні, сильні сторони сорту, висока врожайність, великі і гладкі бульби, відмінна лежкість, найвідчутніший недолік уражається фітофторозом і паршею.